Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Еліта Р Ф не спатиме сьогодні вночі. Прямо зараз над Москвою та прилеглими територіями знову літають десятки безпілотників, лунають вибухи по всій Росії. Після вибухів на Рубльовці та Москві поряд із будинками, у тому числі російських пілотів, з погонами двадцять п'ять вбивць палачів з Енгельса, Олені та Моздоку. Одразу написали заяву про відставку та неможливість виконувати бойові завдання проти України. Загалом таких пілотів уже понад сорок, а це стратегічна авіація, вони бояться. Про це доповіли Патрушеву на ранковій недільній терміновій нараді. Крім того, доповіли про загальний моральний стан військових. Понад сімдесят відсотків особового складу армії виконували бойові завдання, не будуть та відмовляються заходити на територію Білорусі. Критична ситуація за силовиками. Більшість омонівців та правоохоронців відкритим текстом заявляють, що не будуть виконувати накази та не відправляться у зону бойових дій та бояться воювати. Про Ер Де Ка пише телеграм-канал «Топор помсти». У той же час декілька годин тому усе прикордоння Р Ф знову було атаковано українськими винищувачами. В атаці брали участь понад сорок сім бомбардувальників нового зразка. Мстять за нашого загиблого пілота Олексія Месі, який розбився під час серпневої атаки окупантів, та за наш перший згорівший еф шістнадцять під час нашої атаки. У відповідь росіяни не могли їх засікти радарами. Ще чотириста двадцять були на чергуванні та запускали ракети з території України. Прикордонні аеродроми горять. Вибух за вибухом. Російські пілоти не чекали такого зухвалого нападу. Десятки бортів спалило в ангарах. Склади з ракетами також горять. Атака була раптовою. Понад шістдесят українських пілотів ризикнули. Удар помсти був страшним. Редакція каналу. Ще трошки про те, що активно обговорюють у С Ш А, пише політолог та дипломат Шарп. Експерти звернули увагу на те, що протягом вересня Україна продемонструвала здатність завдавати масованих дальніх ударів безпілотниками по російським військовим складам. Проте останнім часом не було жодного удару по російських ен пе зе. Безумовно, це не заслуга російської П П О, а результативна частина військової стратегії України. Такі удари можуть спричинити зростання цін на нафту, що може несприятливо вплинути на перспективи перемоги демократів на виборах в С Ш А. У той же час зараз вже можна не сумніватися, що вже наступного дня після закінчення голосування в С Ш А на російську нафтову інфраструктуру чекають масовані удари. До початку листопада, ймовірно, буде вже остаточно відомо про те, що ОПЕК плюс розпочне першого грудня згортання добровільних обмежень на видобуток нафти, і отже в Україні будуть повністю розв'язані руки для завдання ударів по російських ен пе зе. Масовані удари безпілотниками здатні вивести російські ен пе зе на довгі місяці, якщо не роки, унаслідок чого країна може мати справу з дефіцитом палива. Найнеприємніша перспектива для російської економіки в умовах низьких цін на нафту. При цьому слід очікувати ударів по великих російських електростанціях, Розташованих в європейській частині. Репетицію таких ударів ми спостерігали тридцять першого серпня під час атаки на Конаківську ГРЕС у Тверській області, одну з найбільших електростанцій Росії, яка є важливою частиною електропостачання московського регіону. Минула зима наочно продемонструвала слабкість і вразливість російської системи Ж К Г, яка не здатна протистояти вже навіть морозам. Якщо до них додадуться ще й проблеми із забезпеченням електроенергією, аварії на тепломережах минулої зими здадуться квіточками. У ЗМІ вже неодноразово проскакували повідомлення про те, що удари по російській енергетичній інфраструктурі є одним із наріжних каменів плану України та США з примусу Росії до миру. І початок реалізації цього плану прив'язаний до завершення виборчої кампанії у США, тож чекати залишилося недовго. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.